Раді вас вітати у самісінькому центрі міста Прилуки. Тут знаходимося ми, магазин "Меблі Оскар Плюс". Магазин ошатний, знаходиться у приємному районі. Великий вибір меблів саме для вас. Обирайте все, що вам необхідно. Новинки сучасні та підходять до будь-яких приміщень. Наша вітрина оновлюється постійно завдяки тому, що в нас є великий склад. До нас повертаються не тільки місцеві клієнти, але й багато людей із районів. Тому що ми привозимо безкоштовно та встановлюємо меблі вдома. У наших магазинах є офіційні представники банку ПУМБ, які допоможуть оформити розсрочку на меблі вашої мрії. Завітайте прямо зараз та живіть в комфорті вже сьогодні.